Законопроект про надання шістдесяти одного мільярда доларів допомоги Україні не пройшов навіть процедурне голосування у е, Сенаті Конгресу С Ш А. Ну, для того, щоб е, потрапити на власне розгляд, він мав е, набрати хоча б шістдесят із ста можливих голосів у Сенаті, він набрав сорок дев'ять. Так от, це голосування, коли е, законопроект про те, щоб е, продовжувати допомагати нам, щоб ми не зазнали поразки у війні, е, це, власне, е, голосування про те, як класно е, хтось у нас не пустив пороха до Америки, і як класно туди з'їздили Стефанчук, Умеров і хто там ще, прізвищ не пам'ятаю вже. Офігезно класно. Це е, така е, міні, е, міні-повтор е, наших виборів дев'ятнадцятого року. Дуже хорошо пороху вмазали, просто замечательно. Те, що впереді там, е, як наслідок, кривава війна маячила, ну це ж нікого не цікавило у всезагальній радості і лікуванні народу. Правда, зараз радості і лікуванні е, якось не відчувається. Вже починає трохи доходити, е, що за е, власну дурість, е, шановні виборці, ну, тому що, що винити політиків, е, які зараз у руля? Це виборці їх поставили. Клоуни не винні, що їх поставили керувати країною. Винні ті, хто поставили. От. Ну, власне, залишається посипати голову попелом, якщо нічого не міняти радикально у цій країні, нам всім, громадянам її.